За постанову до Конституційного суду про скасування депутатської недоторканості проголосували триста шістдесят п'ять народних обранців. Під час голосування депутати виявили неабияку одностайність, однак є і такі, що вважають ініціативу піар-ходом.
Демократія заключається в тому, що депутати мають, повинні мати відповідальність і їх політична діяльність не може бути предметом для політичного тиску. І в демократичній країні так і буде, це є норма.
Це популізм в якій частині? Немає ніякої депутатської недоторканності. Є процедура притягнення депутата до кримінальної відповідальності. Ми її зараз міняємо. Але ця процедура перед цим жодного разу, крім випадку з Парубієм, за двадцять років не давала збою. Тобто завжди, коли зверталися в парламент, видайте нам того чи іншого злочинця, завжди парламент погоджувався. Зараз немає жодного подання, ніхто не просить парламент щодо Бойка, Бакуліна та інших.
Цікаво, що знайшовся серед депутатів і той, хто проголосував проти постанови. Ним став нардеп від опозиційного блоку Вадим Рабинович. Втім, з трибуни парламентар вдався до красномовних фраз і у звичному стилі звинуватив усіх у бездіяльності.
Я не хочу, чтобы с меня сейчас на этой трибуне сняли депутатскую неприкосновенность. Мне не нужна ваша депутатская неприкосновенность. Это все цирк и комедия, вместо того, чтобы заниматься реальными вещами.
У разі схвалення судом епопея зі скасуванням недоторканості триватиме щонайменше до вересня, адже в цілому ухвалити законопроект депутати мають уже на наступній сесії. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».